За скільки можна придбати такий оприскувач?
Ну, ми його придбали за там 150 тисяч доларів. Плануємо десь в межах 20-30 тисяч доларів доінвестувати. Трактор John Deere, 7000 антена, те, що я розповідав, ми його придбали в Литві.
Да-да-да.
Ось повна ціна 135 тисяч євро. Перед нами посівний комплекс 1890 John Deere, придбаний в Україні. Ось, привезений із Західної України. Ми переобладнали під КАС 18-метровий ОП-2000. Ви побачите, що ми зробили сьогодні.
Ви любите ОП, ще з Волині, да? У вас ОП 2000 це у вас улюблений.
Та, це ми такі, знаєш.
Чуєш, Андрій, люди, як правило, позбуваються таких речей. Там під забор або.
Ми не з тих людей. Для нього доступні всі функції, які тільки хто хоче придумати. Карти завдань, ну, опять же, плюс є навігація джондіровська на МТЗ, то що якби не звучало не страшно, ну, не странно.
Так, треба подивитися.
Гони хороші, все, вирівнявся, нажав, він їде, а ти по путі можеш повечеряти чи пообідати, да, і такі бували випадки.
Угу.
На МТЗ стоїть 3000 антена, ми підсилилися 7000-ю. Були такі слухи, що вона може працювати під час тривоги, то це неправда.
До нового року ми придбали самохідний оприскувач John Deere 4038, 36 метрів, ось, з сучасною електронікою. І сьогодні ми проводимо його дефектовку і готуємо до весняно-польових робіт.
Угу.
Це наша сьогодні надія, адже no-till передбачає високе навантаження хімічної обробітку, боротьба з бур'янами. В спадок ми отримали забур'янені поля, і ось це ось наша сьогодні основний засіб, який допоможе нам реалізувати боротьбу з бур'янами і реалізувати той потенціал культури, який ми вирощуємо. Озимий ріпак, озиму пшеницю, озимий горох і соняшник.
Оприскувач ви брали в БУ вже, так?
Ну, з Америки, да, по принципу БУ я поки що на цьому початковому етапі стартапа, як я на це поки що називаю, хочу сформувати спочатку систему, щоб вона між собою все була ну, поєднана. Тобто в нас є посівний комплекс John Deere 1890, у нас є оприскувач John Deere, у нас є три комбайна John Deere, ось навігація John Deere.
Угу.
От ви можете звернути увагу, вибудовується отака якби інфраструктура, отака, ну, я не знаю, модель John Deere.
Угу. Три комбайна це на площу 3,5 тисячі?
Так, ще будемо наймати під ріпак.
Угу. Ну,
Але в минулому році, в 24-му році, оці три комбайна, цих 5 тисяч і зібрали. Це була озима пшениця, озимий ячмінь і соняшник. І ці три комбайна забезпечили нам, повністю зібрали урожай з цього всієї площі цих культур.
самоходку ви як купляли? Через кого ви купляєте?
В Білій Церкві агротехніка, там на тому великому Таращанському перехресті, Там, напевно, на сьогоднішній день найбільша концентрація техніки з Америки.
Ага. Зрозумів. Угу.
Ось там працюють мої знайомі. І ми приїхали з технічними експертами, провели огляд 5 самохідних оприскувачів і вибрали цей як самий оптимальний, самий найкращий по технічному стану, по комплектності, по...
Там прямо вибирали вже в них, так? Да?
Так.
На площадці.
Так, а там близько 10 самохідних, ну там багато техніки. Коли ми вибирали, то там було 10, ну, близько 5 ми взяли із таких, що нам близько по ширині захвату. Ось наші поля там 36 максимально.
Тут яка ширина захвату? 36 метрів. Угу.
Да, тобто наші поля там від 100, ну там від 80 до 180 гектарів, тому 36 метрів – це просто наш розмір.
Ну, у вас такі, да, рівні, великі.
Тут ми маємо на 3,5 цей оприскувач, і зараз ми подивимося, ми переобладнали під КАС 18-метровий ОП-2000, ви побачите, що ми зробили сьогодні.
Ви любите ОП, ще з Волині, да? У вас ОП 2000 це у вас улюблений.
Та, це ми такі, знаєш. <laughs> А ви побачите, зрозумієте і подивитесь, який ми з нього зробили космічний корабль.
Супер. І ще одне питання таке цікаве. За скільки можна придбати такий оприскувач?
Ну, ми його придбали за там 150 тисяч доларів. Плануємо десь в межах 20-30 тисяч доларів доінвестувати. І на виході там за 180 тисяч доларів у нас буде робоча конячка, яка буде виконувати наші технологічні операції ще наступних там 3-5 років як мінімум на наших полях.
Що ви хочете ну, ці 30 тисяч доларів доінвестувати? Що тут можна?
А ось якраз Олександру Миколайовичу, наш головний інженер, він уже його з 31 грудня. 31 грудня цей оприскувач з'їхав з...
Да. Ми вигружали його 31 грудня. Прийшов він на тралі, ми його згрузили все. Ну, у нас так, як ми з ним по комбайнах, по цій техніці ми більш-менш. Ну, ми вже його освоїли, визвали, така фірма є Лантех, яка приїхала, його продефектувала для мене. Заказали фільтра, поміняли зараз всі фільтра, які могли. Потім заказали, в нього не йшла версія, була там, тобто, ну, була в нього спеціально було другий змішувач був для добрив. Ми ще заказали редуктор, який прийшов у нас, і завтра чи післязавтра вони приїдуть, будуть нас довстановлювати, щоб ми могли собі.
Угу. А чим той не підходив?
Його не було.
Чим ще?
Він йшов через передня, в них була як станція, яка мішала, да, в них йшов через трьохдюймовий, ну, забір, а ми зараз будемо, щоб нас, ми могли в полі собі, ну, це більш менше, щоб людей було, треба техніка, щоб вивозити, завозити.
А, не було. Все, зрозумів. Да, зрозумів. Угу. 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 Що таке 30 тисяч доларів? Ну, щоб люди розуміли, от купили вже класний такий готовий за 150 тисяч доларів оприскувач. Що вам ще не вистачає, Геннадій? Що ви ще хочете ще тут доробити?
Ну, Ярослав, в будь-якому разі цей оприскувач відпрацював там
3400 мотогодин, да.
3400 мотогодин. Тобто, в будь-якому разі у гідрохода, у всіх цих елементів є ще своя вичерпаний ресурс, його просто треба все прозвонити, продефектувати, замінити, поставити нове.
Угу.
Тобто я сторонник того, що коли техніка виїжджає в поле, вона має бути в ідеальному стані. Тобто я собі там забюджетував цю суму для ремонту, до інвестицій, щоб я отримав там на виході, на виїзді з цього ангара вже техніка, яка буде виконуватися.
Угу.
Ми маємо за короткий проміжок часу робити великі об'єми. Тобто його швидкість, його управління нормою виливу, його відключення секцій.
Угу.
Ми маємо отримати від цієї інвестиції дивіденди в якісному, тримати штангу, висоту штанги бумтреками.
Да.
Ось, ну, все, що вимагається, все, що ми очікуємо від сьогоднішніх нових технологій.
Ну, круто. Круто.
Ось трактор John Deere, 7000 антена, те, що я розповідав, ми його придбали в Литві.
Да-да-да.
Ось, повна ціна 135 тисяч євро, 370 кінських сил. Ми його, скільки в нас пішло приблизно грошей на його після Литви, як він до нас приїхав? Наверно, до 20 тисяч доларів плюс-мінус.
Ну так, да.
На все про все, грузи і все таке.
Бо і антенна купляла для нього, да.
Ось, глибокорихлитель, то, що ми з вами говорили, що ми закладаємо дослід на як спрацює в наших умовах оцього багаторічного no-till, як спрацює глибокорихлитель, чи дасть він нам якусь додану вартість.
Угу.
Тобто це виробництво компанії Велес, пароплавний стійка, яка без перевертання, тобто вона на глибині йде і горизонтально зміщує ґрунт.
Угу. Ну, зрозуміло.
Ми зробили ще близько 20-25 гектарів під ріпак. Ось, теж уже посіяно, поки що йде розвиток рослин, тому останню операцію просто виконував і так він і залишився.
Угу. Ну, треба почати з того, що це в господарстві, по суті, яке працює без обробітку ґрунту, це один із основних агрегатів, да?
Да.
Тому що сівалка — це от самий ключовий, да, технічний засіб.
Ну так. Ну, той, хто робить початок всього.
Да.
А перед нами посівний комплекс 1890 John Deere, придбаний в Україні. Ось, привезений із Західної України. На Західній Україні малі поля, великі переїзди, і цей комплекс не ідеальне рішення для постійних переїздів. Тому те господарство його продало, ось, а ми привезли його на південь трьома автомобілями. Тобто три окремі автомобілі, ми його розбирали із-за негабарита, ми його привезли до нас господарство.
Угу.
Його особливість, що це на сьогоднішній день 1890 історично підтверджено найкраще рішення однодискової сівалки для no-till.
Угу.
Ми дообладнали, ми зробили повну реконструкцію робочих органів із компанією «Союз Композит». Кирило, він знаходиться на базі В Дніпропетровську.
Угу.
Вони спеціалізуються на втулках, Олександр Миколайович розкаже і на їхніх технологіях. І ось оце обладнання, ми його спеціально поставили вам показати, під ріпак розчисник ряду, той, що нам фактично забезпечив
Угу. Ну, ось оці, да?
Да, ось він спереді, ну і два, бо ми, да, вони не сняті, да, вони були, бо на це вони розчищають от полови, от соломи, пожниві решток, вони їх розчищають, і потім вже йде Союз Композит фірма, яка ми повністю переробили передній ряд, зараз другий у нас відправлений у них, теж вони зараз будуть в кінці лютого займатися, відправили.
Угу. Дівчатка вони. Угу. Угу. Угу.
І це вже вони переробляють повністю на безподшипникові, в общем, їхні, це вже їхнє все повністю, що ви бачите такого кольору, це все вони переробляють, виготовляють самі більше всього.
Угу.
І цей ряд ми відправили, так само відправили там передню катушку, вони теж роблять з нержавіючої сталі, та бо завод йде металево, воно не, ну, всі знають, хто з баком 1910.
Угу.
Багато є в Україні таких сівалок. Я знаю, у нас 2008 року теж була, потім продали. Ну, зараз вже нові господарі, ми вертаємося обратно до Джон Діра. Джон Дір більш, більш надійна така техніка і все. І Союз Композит доставив нам другий ряд, вони зараз зробимо повністю дефіковку 3,6 сіксі висіваючих.
Угу.
І, ну, в общем, і вважайте, вже буде, мабуть, як нова сівалка.
Угу. А це була ця рама?
Брус був, да, брус був цей, просто він тут пиле був цей, ну, ми відправлено, все на завод було.
Брус? Тобто брус цей був і цей, да?
Бруси були зняті.
І цей, да, був?
І цей ось, да, він, этот, просто вони був у них. І вони там частично була друга зроблена по Джон Діру, ну, дуже запчастини дорогі, вони переробляють на своє.
Угу.
Вже більше всього там, щоб воно не більш без маски воно йде, ну, в общем, на втулках.
Ні, я кажу, що це ж не джондіровський брус.
Ні, брус Джон Дір, це все його рідне, да.
А ага, все, я поняв.
І тут, виходить, половину, ну, половину вони переробляють, от все, що безсмазочні роблять втулки.
Зрозумів.
Ну, в общем, хоч тавотниці стоять у цих, ну, тут вже йде на втулках, воно вже не безсмазочне, та виходить, ну, у них своя така технологія, вони
Угу. Угу. Угу.
полімерні втулки.
да, полімерні втулки вони ставлять, ну, щоб не шприцюватися, це, знаєте, що, да, затрати, ну, і смазочних усіх йдуть, і трактористу це время, ну, час, в общем.
Я зрозумів. Угу.
Які обмеження у посівного комплексу 1890? Це його екстра габарит при переїздах. Ось. І друге, що однодисковий сошник при певній вологості ґрунту зупиняється. Анкерна сівалка може раніше на тиждень починати роботу і на тиждень раніше закінчувати. Тобто в кожному господарстві півдня, який працює з no-till, має бути сівалка однодискова, яка робить свою роботу по сухому, продавлює, розрізає і все, що з цим зв'язано. І анкерна, яка працює по зволоженому ґрунту. Наша гордість.
Круто.
Відпрацювала.
Круто.
Ну, нею можна сіяти і соняшник. У нас як була раніше, як у нас теж була тільки
Ну так, да, колись ми сіяли, була в нас колись раніше така була. Одним рядом
Угу.
10 і цей, то ми сіяли соняшник теж з міждуряддям 38 сантиметрів,
переднім. Да, один передній ряд, ну, як зараз
один ряд ми заглушували,
А як вона
можна.
а другий сіяли.
розкладає соняшник? Вона ж, ну, на гектар буде видавати, але ж рівномірність.
Вона на гектар дає, оце що її якби, це не тільки, як би сказати, цієї сівалки, це ті сівалки коло сівалки.
Оце ж, да, що її ну, багато сівало. Флексикол од нас так само вона вон іде була.
Вона в кілограмах видає ту норму, яку нам потрібно, але розподілення насіння на метр вона не
Угу.
Не буде як в
видає те, яке треба.
Зараз ми
Амазона, що точно він розкидає.
Ну, зрозумів.
розглядаємо
Наступний агрегат дуже цікавий. Чуєш, Андрій, люди, як правило, позбуваються таких речей. Там під забор або на запчастини якісь.
Ми не з тих людей.
Мали ми продавати, да, було таке.
Да.
Да.
Для чого він вам? Що ви тут змінили? Ви в нього, я ще знаю, ще не просто ви ще в нього інвестували.
Інвестували ми в нього.
50 штангою з усім десь до 700 тисяч гривень.
700 тисяч гривень ще доінвестували в оцю ОПшку. Розказуй, що тут і для чого.
І за 700 тисяч гривень ми отримуємо нову штангу. До цього була 18 метрів, стала 21 метр.
Угу.
Посекційне відключення, повністю прив'язка до точного вилива, посекційне відключення і всяке таке.
Точний вилив касу, ви ж азотні, да, рідкі?
Ну, він на даний момент час він для нас для касу, але використовуємо як підстраховочний, ну, десь маленькі кусочки, паї і таке остальне.
Угу. Угу.
Тобто замінена штанга, доставлені посекційне відключення, повністю
Так це чиє обладнання стоїть, я не бачу. Це чиє?
арак.
А як?
Арак. Арах.
Арах. Це що?
Да.
А чиє це обладнання, Арах? А?
Італія.
Італійці.
Італія.
Італійці, італяшки. Ага.
Да.
Їхні блоки, все тут іде.
Да.
Шини нові теж ми поставили для нього.
Форсунки замінені, насос також
Так.
Рама бучка була і редуктор був.
новий.
Угу.
Що осталось? Все нове.
Для нього доступні всі функції, які тільки хто хоче придумати. Карти завдань, ну, опять же, плюс є навігація джондіровська на МТЗ, то що якби
Це треба сюди,
Так, треба подивитися.
не звучало не страшно, ну, не странно.
да, пройти. Олександр каже, запустити.
Повністю ізобас з'єднання,
Потім руль джондіровський.
3000 антена, ізобас проведений, підключений монітор джондіровський, руль замінений теж джондіровський, також є Field View, шайба вставляється, тобто повністю ми моніторимо, аналізуємо і бачимо все в реальному часі, як він носить дані препарати чи КАС той самий.
Ближче туди. Угу. Ну, круто. Слухай, а скажи мені, джондіровська навігація, от, ну, коли ці повітряні тривоги, коли реби, да, працюють, Що відбувається?
Реби.
Наскільки вона?
Це для нас проблема.
Да, це всіх проблем.
Проблема: на МТЗ стоїть 3000 антена, ми підсилилися 7000-ю. Були такі слухи, що вона може працювати під час тривоги, то це неправда.
Да, це неправильно.
Так же само глуше.
Ну, я знаю, що вона довше тримає сигнал. Коли реби почали глушити сигнал, то тут начебто там ще якийсь час можна закінчити роботу.
Ні. Працювали аналогічні, працювали два трактора разом в одному полі, 7000 і 3000 антена.
Може, вони були слабші, але зараз такі, що воно.
В один момент вони всі заглушилися.
Угу.
Он сидить механізатор Олександр. Для нього це було всі системи нові, він може розказати, як йому подобається, не подобається, наскільки він довго вникав в це все, бо основна задача вводити всі дані і наблюдати за всім це механізатор. Ну,
Подобається чи не подобається?
Дуже подобається, все чудово. Я не ожидав, що так воно, звісно, буде. Наскільки проще в керуванні і взагалі.
Угу.
Це щось нове.
Головне результат.
просто МТЗ з навігацією, ну це мало в кого є, і ніяка навігація з Джондіровською не може конкурувати.
А автопілот тут Джондіровський?
Автопілот, все аналогічно він стоїть на John Deere, аналогічно все тут.
Так, МТЗ з джондіровським автопілотом, з монітором, з антеною, да? Тут скільки тут вони дають десь близько, ну, 20 точність.
Точність, да, 15-20 десь так. Дає дуже чудово працювати, легко, просто. Бувають такі моменти, що стоїш, ждеш, коли тривога скінчиться, хочеться швидше якісь там гектари зробити чи ще щось. Там обід чи вечерю привезли, гони хороші, все, вирівнявся, нажав, він їде, а ти по путі можеш повечеряти чи пообідати, да, і такі бували випадки.
Угу.
Так що дуже подобається, і програма проста. Ну, я в захваті, можна так сказати.
Угу. Дякую.
Після того, що було, коли сам ото керуєш і прогалини виходять, а так, те, що потрібно.
Ну, супер. Геннадій, ну, що я хочу сказати? Ви не перестаєте мене вражати.
Чудово.
На Волині там ваш підхід, тепер тут і ваша оця завзятість, наполегливість, ваш підхід до інновацій, ваш підхід до поєднання базових речей і технологій. Да? Оця річ із цим, із МТЗ, це теж крутезно. Ну да, хтось скаже, да блін, ну що там, поставили на МТЗ автопілот, монітор і тому подібне. А фішка ж в іншому, фішка в тому, що він робить і скільки він заробляє.
Поєднали його з технологією, да, і
І скільки він заробляє. Оці всі речі, <laughs> і це все ну, в степу, да, в зоні цього дефіцитного зволоження, в ризиковій зоні землеробства. <laughs> Тому круто дуже, я думаю, буде багатьом цікаво це побачити, подивитися, послухати і перейняти якийсь досвід, написати Геннадію і задати якісь конкретні питання, і Геннадій чи його колеги з команди Сергій чи Андрій дадуть відповіді. Ключові поради від вас, від людини, яка в цьому так, ну, має такий гарний, і це не просто досвід, а це досвід, він підкріплений чим? Те, що люблять аграрії, урожайністю, він підкріплений, по суті, грошима, да, прибутковістю.
Бачиш, економічна ефективність – це, напевно, той момент істини, який сьогодні управляє сільським господарством.
Да.
Хто прикладає цьому свої знання, думки, досвід. Багато конференцій відбуваються сьогодні навколо економіки агровиробництва. Тому, напевно, оцей момент досліджувати, да, от ключове слово досліджувати, закладати досліди з різними типами добрив, з різними типами внесення, термінами внесення, закладувати дослідницькі полігони на пошук гібридів, сортів для цього регіону, які посухостійкі.
Угу.
Адже коли ти йдеш, іде засуха, і ти йдеш вдоль лінії посіву гібридів, так як ми це робили на Волині, ти бачиш, як кожний гібрид реагує на цю засуху, і ти можеш уже таким візуальним навіть відбирати. А дуже важливий момент – це оцифрувати досліди, тобто їх закладати оцифровано, щоб вони були чітко відмічені з нормами, із всіма густотами, і потім до цього всього треба ще відповідальність і дисципліна до картографії врожайності. Багато вже хто цим займався, багато наступили на ті граблі, що два комбайна збирають один дослід, і там є похибка калібровки обладнання картографування, тобто це має бути один комбайн. Але сутність, коли ти оцифрував вхід, оцифрував вихід, в тебе є, ну, дуже якісна вхідна інформація для аналізу, для пошуку. І закладка дослідів, дослідження, оце є, напевно, той момент істини фермера, який хоче досягнути трохи більшого, ніж оточення і його сусіди.
Угу.
Ось, ну так.
Ну, чудово. Я вам дякую за зустріч.
Дякую, Ярослав, за ваш візит.
Дуже продуктивно попрацював.
Мені дуже приємно, що ви мене тут і на півдні знайшли. <laughs> Ось, і ми вам сьогодні змогли показати те, що ми там за 7 місяців нашого господарювання сьогодні отримали, і те, що ми маємо, і куди ми рухаємося.
Круто.